Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатись чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. До нас сьогодні у гості завітав котик Мурчик. Він дуже полюбляє подорожувати та хоче нам розповісти про види транспорту і як потрібно себе вести у ньому та правила дорожнього руху. Діти, а ви любите кататися на транспорті? На якому саме? Транспорт може бути наземний, повітряний, водний та підземний. Наземний транспорт поділяється на вантажний, пасажирський та спеціальний. Дітки, підкажіть, будь ласка, у ваших батьків є особистий транспорт? Коли ти катаєшся на ньому, ти водій чи пасажир? Коли ти є пасажиром, в яких транспортних засобах може їздити пасажир? Пасажир – це людина, яка знаходиться в транспорті і не є його водієм. Пасажирський транспорт – це автобус. Відгадайте загадку. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Вірно, це пасажирський літак. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Вірно, це потяг. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Вірно, малята, це корабель. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає, їздить тільки у містах, в будні дні і по святах. Вірно, малята, це тролейбус. Ще пасажирів возить трамвай. Необхідно у трамваї заплатити за проїзд кондукторові. Прослухайте віршик «Свинка в автобусі». На сидіння всілась свинка, зручно примостивши спинку. Поряд дід старий стоїть, у руках кийок тремтить, паця очі відвела, книжку з сумочки взяла. Місцем поступився лось, літній сам, та довелось, чи почервоніла свинка, нам не видно крізь сторінку. Дайте відповіді на запитання. Свинка була пасажиром? Пасажиром якого транспорту вона була? Автобус – це громадський транспорт. Які ще громадські транспортні засоби ти знаєш? Свинка повела себе чемно? Як потрібно було вчинити?
Запам'ятай, ти можеш бути пасажиром громадського і індивідуального транспорту. Але в кожному з них потрібно дотримуватися правил. Стань за пасажирами, які вже є на зупинці, не штовхайся вперед, у порядку черги заходь у транспорт. Не ставай на краю бордюру, бо тебе можуть ненароком штовхнути під колеса транспорту, який під'їжджає до самого тротуару, щоб зупинитися для зручної посадки пасажирів. Не бігай і не метушись на зупинці, щоб не заважати людям, бо ти можеш і сам впасти, і людей штовхнути під колеса машини. Коли заходиш у тролейбус, автобус чи інший транспортний засіб, не штовхайся, будь ввічливий з людьми. За необхідності тримай за руку дорослого, з яким ти їдеш. Запам'ятай, що у салоні потрібно поступатися місцем людям похилого віку або меншим діткам, або вагітним жінкам. Не смітити, не шуміти, не говорити голосно або слухати музику, сміятися, не відволікати водія. Необхідно триматися за поручень, якщо немає місць для сидіння. Не висовувати голову з вікна, якщо воно відчинене. Не кидати сміття через вікно. Готуватися до виходу завчасно, зібрати свої речі, іграшки, головний убір, пляшечку з водичкою. Виходячи з громадського транспорту, тримай за руку дорослого або спеціальний поручень. Не поспішай, будь уважним і не штовхайся. Вийшовши з транспорту, відійди на безпечну відстань від нього, на тротуар чи біля зупинки. Виходячи з індивідуального транспорту, дочекайся, доки дорослий дасть вказівку виходити або відкриває двері. В авто діти сідають в автокрісло до дванадцяти років. Для захисту у крісла є ремінь безпеки. Виходь з тої сторони авто, двері якої виходять на тротуар. Сьогодні ми з вами зліпимо з пластиліну маршрутне таксі. Нам знадобиться дощечка, пластилін та стека.
Беремо жовтий пластилін та скочуємо його у ковбаску, формуємо циліндр. Так само формуємо кабіну водія, зайве відрізаємо. Формуємо вікна та двері синього кольору. Формуємо смужечку червоного кольору у вигляді ковбаски, кріпимо на маршрутне таксі. Формуємо вікна, скочуємо та сплющуємо синій пластилін. Кріпимо його на жовтий пластилін. Формуємо червоні фари. Скочуємо та сплющуємо пластилін. Формуємо колеса з чорного та білого пластиліну. Чотири колеса з'єднуємо жовтим пластиліном. Ось таке гарне маршрутне таксі у нас з вами вийшло. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!